Катастрофа у Великій Новосілці. Чи можуть мобілізувати брата, якщо загинув інший брат? Та хто назвав більшість українців руснею? Вітаю вас, шановні друзі. Велика Новосілка стане черговим Бахмутом та Авдіївкою. Вчора писав на своєму телеграм-каналі про те, що військові пишуть, що Велика Новосілка знаходиться вже фактично в оточенні. Залишилося буквально декілька шляхів виходу звідти, але вже три рази військові, які знаходяться практично в оточенні у Великій Новосілці, вони подавали запит до Генштабу, до свого керівництва, військового керівництва, але командири сказали стояти до кінця. Вони не дають наказу відходити хлопцям з Великої Новосілки. Вони кажуть тримати до останнього. І от коли телеграм-канали почали розповсюджувати цю інформацію, на арену виходить знову речник ОСУ Хортиця Віктор Трегубов і каже: сьогодні немає загрози оперативного оточення для Великої Новосілки в Донецькій області. У захисників є можливість вийти з цього населеного пункту. Так, можливість є, така, як була у хлопців, коли вони виходили з Авдіївки. А я нагадаю, що військових в Авдіївці так само тримали до останнього. А потім сказали їм виходити хто як може. І то деякі підрозділи виходили навіть без наказу, тому що все, там або загинути, або вийти. І хлопці виходили полями, тому що всі шляхи відходу вже прострілювались. І під час відходу їх в полях розстрілювали просто як мішені в тирі. І вже абсолютно така сама ситуація склалася у Великій Новосілці. Всі шляхи відходу вже прострілюються. І ті шляхи відходу, які називає речник ОСУВ Хортиця, це саме відходити по полям. І це вже не називається відійти на більш вигідні позиції. Це називається хоч як-небудь спробувати уникнути смерті. А тепер саме цікаве. Сьогодні вийшла стаття у швейцарській газеті Neue Zürcher Zeitung, які написали наступне, далі по пунктам. Військова ситуація на сході України останніми днями різко погіршилась. ЗСУ потрапили у пастку у Великій Новосілці. Українські військові, зважаючи на все, відрізані повністю від поставок і зброї, і продуктів харчування, абсолютно від всього. Замкнутим у півкотлі українським військовим залишається лише надіятися на те, що вони можуть дістатися безпечного місця або через поле, або на імпровізованих паромах через річку Мокрі Яли. Важку військову техніку доводиться залишати. Ситуація у Великій Новосілці абсолютно аналогічна, як була в Авдіївці та у Вугледарі, коли військове командування до останнього тягнули із рішенням виводити хлопців із оточення і занадто пізно вже давали такий наказ, в результаті чого частина військових загинула, а ще частина потрапила в полон. Уявіть собі, вже навіть швейцарці зрозуміли, що треба військових виводити з Великої Новосілки, а український генштаб каже стояти до останнього. Після цього виходить брехливий недопрезидент Зеленський і каже, що життя військових – це найвища цінність в Україні. Ну а командири? А що командири? Цих пацанів покладуть, ТЦКшники нових напакують. Якщо загинув брат на війні, чи можуть мобілізувати іншого брата?
Вітаю вас, шановні друзі. Дуже часто задають підписники мені питання, чи можуть мене мобілізувати, якщо, наприклад, мій брат або мій батько загинув на війні. Відповідь на це питання дала представниця Міністерства оборони, яка заявила наступне. Якщо в сім'ї по першій лінії рідні, як то кажуть, ну, батько, син там або брати, якщо один із членів сім'ї загинув на передовій, що треба зробити, щоб отримати відстрочку? По-перше, ви повинні зібрати всі документи і довести, що ваш родич загинув під час виконання бойового завдання, що він був в зоні бойових дій і виконував саме бойове завдання по захисту батьківщини. Друге, ви повинні принести до ТЦК всі документи, які будуть підтверджувати ваше рідство, що ви з ним рідні брати там або батько і син. Ну і саме головне, ви повинні зібрати всі ці документи і принести до ТЦК, в якому ви перебуваєте на військовому обліку. А я думаю, всі прекрасно розуміють, що коли ти заходиш в будівлю ТЦК, то неважливо, які в тебе є документи. Чи є в тебе бронь на відстрочку від мобілізації, чи немає у тебе броні, троє в тебе дітей, чи ти інвалід. ТЦКшникам абсолютно плювати. Якщо ти туди зайшов, то там вже 99%, що ти звідти не вийдеш. Я буквально вчора розказував історію з Одеси, там де вчитель з ліцею, у якого є бронь від мобілізації, просто прийшов до ТЦК оновити свої військово-облікові дані, у нього були повністю всі документи. Його прямо перед ТЦК мусора запакували, сказали, що нібито він ухилянт, і цілий день, допоки адвокат розбирався і намагався його звідти витягнути, цілий день його там били і змушували підписати документи, що він доброволець і сам хоче мобілізуватися. Тому, на жаль, зараз в Україні така ситуація, що всі ці заяви Міністерства оборони, представників цих речників ТЦК, вони не мають абсолютно нічого спільного із тією реальністю, яка відбувається на вулицях України. Якщо ти проти війни, значить ти русня. Якщо ти не згоден з тим, що українська влада дерибанить бюджетні гроші, і ти проти цієї влади, значить ти русня. І саме головне, якщо ти проти мобілізації, значить ти, правильно, русня. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, пропагандонські патріотики продовжують накачувати українців тим, що війну в Україні зупиняти не можна, треба тільки воювати. Ну, їх позиція зрозуміла. Чим довше продовжується війна, тим більше вони на цьому заробляють. Саме тому все більше і більше останніми днями почало з'являтися різних заяв, приблизно таких, як, наприклад, націоналіст Корчинський казав, що патріотизм українцям треба примусово нав'язувати. І він тут дуже цікавий приклад привів, каже, як були часи, коли нав'язували вакцинацію, нав'язували певну релігію, отак само треба нав'язувати і патріотизм. Ну і, звичайно, у продовженні війни зацікавлені керівники великих благодійних фондів, таких як, наприклад, Притула зі своїм мегаспутником, або ще один є такий фонд «Повернись живим» і його керівник Тарас Чмут. І ось що це чмо, точніше Чмут, написав на своїй сторінці в X. Ті, хто у 25-му році проти війни, а це можливо лише виключно через капітуляцію, ті русня. Ті, хто на третій рік повномасштабного вторгнення прагне скидання обраної діючої влади, діючої, у нього до сих пір діюча влада, значить ви русня. Ну і ті, хто проти продовження боротьби, а це вимагає мобілізації, значить ви русня.
Отож виходить наступна картина. Якщо у вас ваш родич якийсь воює, неважливо там брат, чоловік, батько, і ви хочете, щоб якнайшвидше закінчилася війна і ваш родич живим повернувся додому, то ви русня. Якщо ви проти цієї незаконної мобілізації і незаконного військового стану, ви проти диктатури влади Зеленського, значить ви русня. Ну і саме головне, якщо ви не погоджуєтесь з тим, що влада розкрадає мільярди гривень замість того, щоб будувати оборонні споруди, щоб купувати військовим нормальну зброю, а не браковані міни відправляти, щоб купувати військовим дрони, машини і закривати всі ті тисячі різних зборів, які військові постійно відкривають. Так от, якщо ви проти всього цього, значить ви русня. Ну, якщо так оцінювати, то я думаю, що відсотків 80 як мінімум в Україні це все русня. А давайте зробимо такий собі челендж. Якщо ви проти того, що сказав Чмут, напишіть в коментарях «Чмут русня». Ну і в кінці, друзі, деякі відео, особливо із беззаконням ТЦК, я не можу публікувати в Тіктоці, тому я їх публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.